Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо тему прямокутник. А на домашнє завдання в нас така задачка. Сусідні сторони баскетбольного майданчика. Ось ми намалювали наш баскетбольний майданчик, і він прямокутний. Оці сусідні сторони його дорівнюють 26 і 14 метрів.
Це довжина і ширина.
Так, сусідніми сторонами прямокутника називають довжину і ширину. Давайте зразу так підпишемо, що у нас є ширина 26 метрів, так?
І довжина 14 метрів.
Ну так, ми собі вирішили, що у нас 14 метрів це довжина, ми зробили, 26 метрів це в нас ширина нашого баскетбольного майданчика. Ще в нас є волейбольний майданчик, він також прямокутний, і його сусідні сторони, які є також довжиною і шириною, так, дорівнюють, да, 18 метрів і 18 метрів і 9 метрів, правильно?
18 метрів. Так.
Щоб провести лінію, мається на увазі, що нам треба пофарбувати контури наших обох майданчиків, так?
Так.
Як зазвичай, в спортзалах ми фарбуємо контури білою фарбою, так?
Так.
Наприклад, як білою фарбою. Значить, щоб провести лінію завдовжки 1 метр, так,
1 метр потрібно 50 грамів фарби.
тобто, щоб нам зробити лінію, пофарбувати в 1 метр, нам потрібно 50 грам фарби. І ось таке питання. Скільки потрібно фарби, щоб обвести лініями контури обох майданчиків? Мається на увазі, скільки нам треба фарби, щоб пофарбувати повністю контури оцих обох нашого баскетбольного і волейбольного майданчиків. Добре, яку ми зробимо першу дію, Ліза?
Ми знайдемо периметр баскетбольного майданчика.
Спочатку ми знайдемо периметр нашого баскетбольного майданчику. І щоб його знайти,
Що треба 26 плюс 14 помножити на 2.
так, бо у нас дві довжини однакові, так, і дві ширини однакові. Тому ми можемо 26 плюс 14 і помножити на 2.
І помножити на 2.
Так, ми це вже зробили. Наш периметр дорівнює, периметр баскетбольного майданчику у нас дорівнює 80 метрів.
Дорівнює 80 метрів.
Добре. Що ми робимо другою дією?
Периметр ми повинні знайти периметр волейбольного майданчика.
Так, ми знайдемо периметр нашого волейбольного майданчика. Як його знайти?
Треба 18 плюс 9 помножити на 2.
Ну, давайте так і запишемо, ми вже це зробили.
54 метри.
Так, у нас дорівнює периметр нашого волейбольного майданчику 54 метри. Добре. Яку ми зробимо третю дію, Ліза?
Ми повинні знайти усі розмітки.
Ми хочемо знайти, скільки у нас в метрах буде вся розмітка, так?
Так.
Тобто, скільки нам треба взагалі помалювати метрів, так, Лізочка?
Так.
Разом баскетбольний майданчик з волейбольним. І що ми маємо зробити?
Просто 80 плюс 54
Ми маємо додати до 80 54, правильно?
дорівнює 134 метри.
І це буде 134 метри. Це як буде, да, це ося розмітка, так.
І ми уся розмітка.
І далі що ми зробимо?
Ми знаємо, що в нас є 50 грам і 134 метри. Треба це помножити.
Ми знаємо, що вся наша розмітка 134 метри. 1 метр на 1 метр іде 50 грам фарби.
Ми повинні
І, відповідно, на 134 метри піде, так, ми 134 маємо помножити на 50.
помножити на 50.
Ми вже це зробили.
Це буде 6 кілограм 700 грам.
Ми зробили, у нас вийшло 6700 грам, і ми потім перевели ці 6700 грам в кілограми.
Кілограми.
І у нас вийшло,
6 кілограм 700 грам.
і відповідь буде 6 кілограм 700 грам потрібно фарби, щоб обвести лініями контури нашого баскетбольного і волейбольного майданчиків.
Потрібно фарба. Лінія контури обох майданчиків і волейбольного майданчика.
Так, ми все зробили вірно.
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
І підписуйтесь на наш канал. А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!